В Україні тривають відключення електроенергії. Це вже стало частиною нашого життя. Люди по-різному пристосовуються до темряви, холоду та обмежень. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, як вони справляються без світла.
7 годин немає, 3,5 години є. Виживаємо як можемо, як і всі. Така ситуація зараз в країні. І претензій до когось нема, крім тих, що прийшли завоювати нас. Все.
Продукти на балконі зараз зберігаю їжу, те, що холодно, то воно якби в плюс і в мінус одночасно. Просто дві зарядні станції, то вони не встигають розрядитися, то в принципі я не сильно критично відчуваю, що його немає. Ну, тільки по графікам там прання, це все таке, а все інше мені вистачає поки що.
Я на Победе живу. У меня вчера включился свет, через полчаса выключился. Причем выборочно, по дому выборочно. Видно, одна фаза где-то выпала. И вот я сегодня читал в Вайбере, пишут, до сих пор света нет. На газу готовлю. Слава богу, хоть отопление есть. Я удивляюсь, как люди в 16-этажках, у которых все на электрике, у них уже не слова, а сплошные тирады по этому поводу. Так что, ну, посмотрим, будем выживать.
Будни я на работе заряжаюсь, если говорить про электроэнергию, то зарядить телефон можно на работе. Либо, когда есть свет, успеть закачать какие-то фильмы на телефон и сидеть смотреть кино. Телефон зарядиться, а постирать я сегодня не успею, полтора часа только свет будет, вот с 3:30 до 5. И не факт, что он будет эти полтора часа. <laughs>
Недостатньо. І зараз в нас якась аварія і вимкнули, тільки наш дом не працює. Є екофло, дивимось телевізор. А зараз дуже тяжко, дуже тяжко.
Що вам допомагає?
Віра, віра в ЗСУ!